Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Чи буде новорічна ялинка на Театральній площі, невідомо, а от ярмарок відкриється першого грудня. Для пункту перетримки бездоглядних тварин у Полтаві благодійники передали медичні препарати. Учні Полтавського ліцею номер тридцять три зустрілися із призерами цьогорічних Паралімпійських ігор. А тепер про це та інше більш докладно. Новорічні свята вже незабаром, проте встановлювати ялинку у центрі Полтави поки що не планують. Тим не менше, містянам слід очікувати благодійного ярмарку по вулиці Соборності. Чому ялинки цьогоріч може не бути та як організують святкову торгівлю у центрі, дізнавалася наша знімальна група.
Один, два, три! Ялинонько, світи!
Це кадри відкриття ялинки у грудні дві тисячі двадцять другого у Полтаві. Цього року новорічної красуні у центрі міста хто зна чи очікувати, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Жодних бюджетних коштів на витрачання для встановлення ялинки не буде. Я не агітую до встановлення ялинки, але якщо буде така ініціатива, яка стосується ялинки, ну тоді вже буде слушно про це говорити. Станом на зараз в міській раді немає таких.
А ось благодійному ярмарку у центрі Полтави бути. Частина коштів, які отримують підприємці від продажу продукції, буде спрямована на Збройні сили України. Пріоритет для участі в ярмарку надаватимуть ветеранському бізнесу, повідомила Катерина Ямщикова.
Відповідно, і трішки про його бізнес. Важливо, що для того, щоб він був фаховий і компетентний. Найосновніша ідея – це підтримка ветеранського бізнесу і популяризація його. Більше того, завдяки цьому ми зможемо ще більше консолідувати і згуртувати громаду в розрізі чого? Торгівля, яка там буде вестися, вона буде в підтримку Збройних сил України. Важливо, що на кожному будиночку, який буде організовувати таку торгівлю, буде невеличка історія про ветеранський бізнес, хто в ньому впроваджує свою діяльність, звідки ця ідея, шлях ветерана або ж його родини.
Полтавці розділилися в думках щодо новорічного настрою у центрі міста. Хтось за, хтось проти, а хтось до цього ставиться неоднозначно.
Я за встановлення ялинки. Люди, які знаходяться на фронті, вони там знаходяться для того, щоб ми продовжували жити таке спокійне життя. Тому я вважаю, що встановити ялинку не буде чимось таким великим, наприклад, там навіть в Харкові це в метро встановлюють. Новорічні ярмарки також будуть дуже доречними для того, щоб ми допомагали нашій армії.
Немає настрою такого святкового, бо із-за того, що війна, то ну, взагалі хочеться просто, щоб з нашими хлопцями все було в порядку. Зараз якось, якщо чесно, не до свят взагалі.
Двояке таке ставлення до новорічної ялинки. По-перше, М, Свята, звичайно, хочуть діти. Можливо, якщо буде ярмарок і ці кошти е, будуть е, спрямовані на допомогу нашим військовим, то, можливо, це і доречно.
Чи буде новорічній ялинці у Полтаві цього року, покаже час. А ось благодійний ярмарок з'явиться по вулиці Соборності вже першого грудня. Яку саме частину прибутку спрямовуватимуть на допомогу Збройним силам України, вирішуватиме кожен підприємець індивідуально. Будиночки надаватимуть в безоплатне користування, а ось комунальні витрати залишатимуться за підприємцями.
Троє жителів Полтавщини намагалися обійти прикордонників через засніжені гори і були затримані. двадцять восьмого листопада під час патрулювання однієї з гірських ділянок кордону з Румунією наряд виявив на снігу сліди кількох осіб, розповів помічник керівника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв. Прикордонники почали переслідування і через деякий час за допомогою службового собаки виявили та затримали неподалік кордону трьох чоловіків. Ними виявилися жителі Полтавської області, які вирішили перейти через засніжені гори державний кордон, сподіваючись, що у складних погодних умовах їм це вдасться.
Під час патрулювання однієї з гірських ділянок державного кордону в Івано-Франківській області, там вона зараз вже досить засніжена і подекуди висота снігового покриву вже досягає там сімдесяти сантиметрів. Прикордонний наряд помітив сліди, які вели в бік державного кордону з Румунією. Відповідно, стосовно них складені адміністративні матеріали про правопорушення. Ну і все, далі їхню долю буде вирішувати суд.
На Лубенщині тридцятивосьмирічному місцевому мешканцю повідомили про підозру у незаконному зберіганні наркотиків та збуті боєприпасів. Як повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили бойовий припас, вогнепальну зброю та наркотичні засоби. Зараз вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме придбання, зберігання та збут бойових припасів, а також зберігання, придбання вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Також за частиною другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин у великих розмірах без мети збуту. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Сьогодні у Полтаві відбувся форум про синтез «Бізнес три нуль». Він зібрав провідних підприємців та прогресивних спікерів зі всієї України, аби обговорити одне з актуальних питань сьогодення – як вести бізнес під час війни. Подробиці та ексклюзивні інтерв'ю дивіться у наступному сюжеті.
Підприємці зі всієї країни зібралися на форум про синтез бізнес три нуль у Полтаві. Ключова тема, яку обговорювали доповідачі, як бізнесу попри складні часи не тільки втримати свої позиції, а й як розвиватися. Очільниця Полтавської асоціації бізнесу Ірина Бессарабова говорить, такі заходи – це можливість обмінятися досвідом та отримати нові знання.
Ми шукаємо відповідь на це запитання в різний спосіб. Хто буде працювати з нами завтра? Чи це В П О, чи це жінки, чи це е, люди, які приїдуть потенційно з інших країн, і в який спосіб це може відбуватися. І це одна сторона питання. Інша сторона – це автоматизація процесів в різний спосіб, за допомогою впорядкування процесів, за допомогою використання штучного інтелекту.
Один із запрошених на бізнес-форум спікерів – співвласник компанії «Нова пошта» Володимир Поперешнюк. Він говорить, війна, звичайно, вносить корективи у їхню діяльність, але якщо менеджмент правильно організований, бізнес залишиться на плаву.
Звісно, що ми робимо певні корективи, підлаштовуємося під нові умови, да, там, з заходами безпеки, з тренінгами з безпеки, таким чином, щоб можна було убезпечити наших людей і наших клієнтів. Але в бізнесі, якщо підприємець не буде рухатися вперед, не буде щось змінювати, не буде покращувати, не буде реагувати на потреби, які змінюються з часом, просто ця компанія не виживе.
Серед запрошених учасників і засновник сайту Work точка ю а Артур Міхно.
Що якщо він дизеліст, то він прийде на роботу. Давайте скажемо, точно збільшилась в два рази, але, можливо, більше.
Він зазначає, зараз значно зросла кількість вакансій на сайті.
Але питання ж, ну, якби питання не в цьому.
Нині їх більше ста тисяч. Такого не було навіть до повномасштабного вторгнення.
Не можу сказати вам точно відсоток. Це не тому, що економіка так сильно відродилася, це тому, що у бізнесу надзвичайно важка ситуація, їм ніде брати людей, тому що частина людей велика виїхала, і е, друга частина, здебільшого чоловіки, на фронті, і приблизно тридцять-сорок відсотків трудоздатного населення не вистачає.
Як бізнес може взяти участь у війні? Відповіді на ці питання на сцені проговорював Валерій Мащенко, полковник, діючий бойовий командир двісті двадцять п'ятого зенітно-ракетного полку повітряного командування «Схід».
Це не обов'язково взяти зброю і піти до лав Зе Се У. Це може, може бути як питання розробки нової зброї. Всі чули там Хаймерси, всі чули М сім, ну, три сімерки, да? І вони були актуальні півроку, потім ця актуальність спадає, да? Кожні півроку, ну, грубо кажучи, маємо ми давати на гора щось нове, нове і нове. Ми повинні ставити, так скажемо, ставки на технології, на розробку зброї, на ефективну зброю, там, інколи високоточну зброю.
Форум у такому форматі Полтавська асоціація бізнесу проводить вже втретє. Вперше він відбувся у дві тисячі двадцять першому році.
До Всесвітнього дня боротьби із ВІЛ-СНІД сьогодні у Полтаві провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення інфекції. Всі охочі мали можливість всього за п'ятнадцять хвилин дізнатися свій статус. Про важливість профілактики ВІЛ-інфекції дізнавалася наша знімальна група.
До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у першій міській лікарні Полтави провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення інфекції. Акція проходила у рамках дощорічної кампанії «шістнадцять днів проти насильства», розповів медичний директор комунального підприємства «Перша міська клінічна лікарня Полтавської міської ради» Вадим Недоборенко.
В межах цієї кампанії є такий один день, який закладений першого грудня, Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Приурочена ця подія до саме до цього дня, для того, щоб привернути увагу наше населення, що є така проблема, яка підлягає відносно профілактичним таким обстеженням, для того, щоб виявити і не дати розповсюдитися цій інфекції далі.
Будь-хто може опинитися в зоні ризику зараження цієї інфекції, наголошує лікар-інфекціоніст поліклінічного відділення Кирило Кривенко. Додає, що таке експрес-тестування обов'язкове для всіх, бо мова йде про збереження власного здоров'я.
Ризики ми можемо називати будь-які медичні втручання, де був контакт, можливе переливання донорської крові, навіть інші стоматологічні серйозні процедури, виривання зубів, полосні операції, людина, яка часто змінює статевих партнерів, має незахищений секс, або навіть якщо статевий партнер один, але вони не знають статуса один одного, ніколи не обстежили.
Лікарі радять хоча б раз на рік проходити тестування та повне обстеження на ВІЛ-СНІД.
Бажано кожній живій людині хоча б принаймні протягом життя обстежитися одноразово, а ті, хто ведуть активний статевий спосіб життя, обстежитися регулярно від двох до трьох разів на рік навіть. Бо, на жаль, пацієнти досі виявляються в термінальних стадіях ВІЛ і СНІД, коли вони вже дуже-дуже хворі під час госпіталізації, і ця тенденція, на жаль, зберігається.
Полтавка пані Наталія сьогодні уперше в житті проходить тестування на виявлення ВІЛ та СНІДу. Каже, що таке рішення прийшло спонтанно.
Це випадково. Я прийшла за призначенням до свого лікаря, а на виході зрозуміла, що потрібно мені ще перевірити і, і тут на ВІЧ. І цікавість, і перевірка за хвилюванням свого здоров'я.
Після проведеного тестування пані Наталія ділиться, процедура була не страшною. Зазначає, що відтепер буде рекомендувати пройти її своїм рідним, друзям та знайомим.
Процедура зовсім безболісна, зовсім не страшна, зовсім за Затрати часу не потребує. Потрібно піклуватися самому за своє здоров'я і відвідувати лікарів, щоб бути завжди здоровим.
Нагадаємо, що експрес-тестування проводилося анонімно. Всі охочі мають можливість обирати, в який спосіб пройти обстеження – у головному холі чи в маніпуляційному кабінеті наодинці з лікарем.
А пункт перетримки бездоглядних тварин у Полтаві отримав медичні препарати. Їх передала компанія з їхнього виробництва. Які саме ліки отримали та наскільки їх вистачить, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Звати її Роза. Зараз ми її лікуємо, стерилізуємо і відпускаємо на місце відлову. Обробляємо, вакцинуємо.
Така доля прооперованої онкохворої шестирічної собаки Рози. Вона два дні тому потрапила з мікрорайону Брайлки у пункт перетримки бездоглядних тварин у Полтаві. Зараз її лікують щойно переданими компанією з виробництва ветпрепаратів ліками.
Ми сьогодні привезли препарати для тварин антигельмінтні, це протиглисні, е, протипаразитарні краплі, протипаразитарні нашийники. Тобто, ну, все, що необхідно для притулку, в принципі, для тварин, які не мають господарів.
Наразі на території пункту перетримки бездоглядних тварин у Полтаві сто двадцять п'ять собак і двадцять котів. Допомога від таких компаній вкрай необхідна, говорять фахівці.
Максимум, скажімо, випадків, да, які трапляються на пункті, ми закриваємо власними силами, якщо не потрібно якогось спеціалізованого медичного обладнання або там хірургічного втручання. Тому ліки для нас різні ліки, вони постійно, постійно потрібні.
Потреба є нагальна, оскільки кількість тварин постійно збільшується. Ми, слава Богу, на бюджеті маємо змогу задовольнити базові наші потреби, але враховуючи внутрішньо переміщених осіб, тварин, кинутих, і із-за того, що кількість завжди збільшується, то дійсно потреба є завжди.
Цієї допомоги вистачить тваринам приблизно на рік, говорять у пункті перетримки бездоглядних тварин.
Брали участь у спортивних естафетах, спілкувалися із паралімпійцями та грали з ними в інтелектуальну гру. Усе це сьогодні влаштували у Полтавському ліцеї номер тридцять три. Як все було та навіщо це робили, дивіться у сюжеті.
У ліцеї номер тридцять три пройшли уроки безбар'єрності. Влаштували їх у формі спортивно-оздоровчих заходів. У навчальному закладі кажуть, безбар'єрність не тільки про людей з інвалідністю, безбар'єрність – це про кожного з нас.
В містах проводяться інтерактивні уроки, безбар'єрність стосується кожного. Сьогодні до нас на захід завітають гості, чемпіони Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Вони зустрінуться з дітьми, стануть учасниками суддівства спортивних естафет, візьмуть участь в інтелектуальній грі та дадуть інтерв'ю учням одинадцятих класів.
Спортивні естафети влаштували для восьмикласників ліцею. Діти говорять, готувалися, тож кожна з команд розраховує на перемогу.
Ми готували до спортивної естафети два уроки на фізкультурі. Ми обирали, хто у нас буде участвувати в естафеті. Було дуже багато бажаючих, але ми обрали самих найкращих.
В цьому заході беруть уч- участь учні восьмих класів. Е, Це діти, які ходять на навчання майже кожного дня. Їм було легше, ніж іншим. Вони ходять на уроки фізичної культури, будуть показувати спортивні естафети з тих модулів, які вони опановано на уроках.
Судять восьмикласників зіркові гості, паралімпійські спортсмени.
Нас всіх об'єднує те, що ми прагнемо перемоги, ми завзяті, ми сильні, ми маємо волю до перемоги і до нових звершень. І те, що сьогодні ми побачимо, те, що ми сьогодні робимо, ті жертви, на які ми йдемо, це доводить те, що Україна є, буде.
Учні одинадцятого класу теж готувалися до цього дня. В ході інтерв'ю ставили паралімпійцям різні запитання.
Довгий час я був лише кандидатом в збірну. Лише в сімнадцятому році я вперше поїхав на змагання, і це був чемпіонат Європи.
Ми з класом довго готувались, придумали питання, і зараз ми будемо брати таке невеличке інтерв'ю у паралімпійців. Питання про їх життя, про їх спортивні досягнення, про їх повсякденне життя.
А ось на третій локації старшокласники разом з гостями грають в інтелектуальну гру. Тут вони демонструють інтуїцію та вміння працювати в команді.
Футбол. Так. Е, Зборна України? Да? Ні. Е, Нет.
Завітала цього дня у ліцеї представниця департаменту освіти Полтавської міської ради. Вона наголосила про важливість таких зустрічей з паралімпійцями і додала, саме зіркові гості можуть передати неабиякий досвід учням ліцею.
Передати емоції ваших перемог, вашої наполегливості, вашої сміливості дуже складно. І от буваючи на таких заходах, бачачи ваші очі, розумієш, наскільки насправді це складно. І перебуваючи сьогодні саме тут, розумієш, що наука і спорт, вони невід'ємні.
Закінчили спортивно-оздоровчий день нагородженням юних спортсменів.
Унікальна ікона Покрови Пресвятої Богородиці зараз перебуває у Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві. Її створили спеціально для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації.
Ікону у стилі українського бароко написав київський художник Олексій Григоров. Її на покрову освятив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. А після передав цінну річ нашим захисникам. Вони ж вирішили на певний час залишити ікону у храмі, щоб люди зверталися до Богородиці через неї. Згодом образ знову передадуть військовим, розповів митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Ця ікона створена суто для бригади, вона має свою символіку. На іконі зображений архістратиг Михаїл, який карає зло, і архангел Гавриїл, який благовістить мир, благовістить прихід Спасителя у світ. Вони тримають шеврон, емблему частини військової. І на цій іконі зображено два святих, які пов'язані з Полтавщиною: Паїсій Величковський, а також праведний Петро Калнишевський. Це військовий захисник, який теж ставив християнські чесноти на перше місце.
Це була остання інформація випуску. На цьому я прощаюся із вами. І нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Гарних вам вихідних, залишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.